Ну, залишаю на деякий час, воно поливається. Також листя падає з дерев, треба підмітати подвір'я кожен день. На жара, серпень місяць, серпень тут невиносимий. Сьогодні чуть-чуть вітерець якийсь є, вон трошки хмарки навіть, то чуть-чуть легше. Я сьогодні не бігаю, тому що я сама собі сьогодні хазяйка і шефова. Роблю в своєму ритмі. І більший об'єм роботи роблю, ніж коли є бабуся моя, тому що вона мені не дає присісти. Вона нічого не говорить, але вона: "Оксана, зроби те, Оксана сюди, Оксана туди, то туди, то сюди, то поїхали". І буває, що не то, що буває, а майже кожен день так, що я не можу і води попити навіть. Немає часу. Тому що вона мене постійно займає роботою. Лиш би Оксана не сиділа, лиш би Оксана байдики не била. І ось такий мій об'єм роботи. Будинок, подвір'я, рослини. Я їх також і чищу, поливаю. Чищу басейн. Не руками, там тільки є такі лоточки, корзиночки, де листя збирається. А так в них є робот для басейну. Раз в тиждень я його туди засовую, і він чистить басейн. Ось така моя робота. Завтра я вже їду. Сьогодні і вчора я була тут сама. А завтра їду на літню резиденцію, де моя бабуся поїхала. Тут недалечко від нас, не знаю, кілометрів, не знаю, чи є 20 навіть. Ну, 20 може є. То завтра їду туди. Доробляю цей тиждень, і на другий тиждень в мене вже відпуск. Я собі взяла 2 тижні відпуска трошки. Так що буду з дітьми ходити трошечки на море, на пляж. А то коли на роботі, з роботи приходиш, не хочеться нікуди йти, тому що і жара. Хіба вечором виходити, коли сонце заходить, тоді можна йти трошки на пляж.
Також я почала зараз інтенсивно займатися спортом трошки. Дома не ходжу ні в які спортзали. Вдома у нас є патіо, внутрішній дворик такий. І там я займаюся через день. День так, день ні. Тому що, я кажу, далі так продовжуватися не може. Я не можу. Кілограми набрала, тому що я вже в такому віці, що кілограми набираються легко, а скинути їх дуже тяжко. Тож я зараз займаюся спортом, сьогодні вечором теж трошки позаймаюся. Зараз жарко, потіється дуже добре. Тож, надіюся, я вже місяць займаюся, але поки що ще безрезультатно. Вчора на день народження пішли до моєї племінниці, донечки, їй 3 рочки виповнилося. Там ще підправилася, тож не вдається поки що. Тож кидаю кілограм 2, то потім знов набираю. Також буду вам розказувати, які в мене результати будуть, не будуть. Також я на інтервальному голоданні. На інтервальному голоданні я вже давно, 20 на 4. Навіть це мені не допомагає схуднути. Тому я вирішила трошки ще додати спорту. І подивимося, чи так у мене вийде щось. Не знаю чому. Аналізи я також здаю. Зараз здаю аналізи на серпень місяць. У мене є сіта, номерок на серпень місяць на гормони. Знову буду провіряти гормони. От, тому що в мене є симптоми такі не дуже радісні. У мене волосся дуже сильно лізе. Не можу похудати, в животі особливо. Ось, стомлююсь дуже, дуже сильно стомлена, навіть якщо я нічого не роблю, хочеться постійно спати. Ну, от такий стан. Тож буду провіряти, дивитися за своїм здоров'ям, тому що мені не подобається, як я виглядаю зараз. Я не можу піти на пляж, не можу купатися, не можу одіти купальник, тому що в мене такий комплекс, якщо в інших таких комплексів немає, то я купальник не одіну, якщо мені не подобається, як виглядає моє тіло. Хотілося би без всяких комплексів, без всякого там стиду йти на пляж.
І купатися так, як всі. Хоча я кажу, і всі знають, що не всі стидаються роздіватися, люди там без комплексів взагалі на пляжі ходять різної комплектації, так сказати. Ось, так що подивимося, що в мене вийде. І також буду наблюдати за своїм здоров'ям, за своїм організмом, за які будуть аналізи. Мені виписали вітаміни одні, я їх приймала, вроді волосся перестало лізти, але медебіотин такі я приймала вітаміни для волосся, для нігтів. Допоки приймала, волосся не лізло. Залишила приймати і знову полізло з адською швидкістю волосся. Яке волосся в мене було, що я коли приходила в перукарню тут в Іспанії, ще раніше, коли в мене волосся було густе, в мене волосся було дуже густе. Коли приходила в перукарню, то вони аж дивувалися, кажуть: "Боже, каже, яке в тебе волосся густе". Вони мені навіть проріджували його. Каже, бо тому що воно дуже важить. Каже, тобі не важить волосся, стільки волосся на голові носити. Я кажу, та ні, не важить, що волосся може важити. Ось, а зараз це просто страх. Це просто страх, що в мене залишилося. Дуже мені жалко і хочеться, звичайно, не обновити, а знову восстановити своє волосся, своє здоров'я. Ось так, так що буду вам розказувати, що в мене виходить і які в мене результати. Все, роботу я закінчила на сьогодні. Хазяйка подзвонила. Бачите, який в мене тризуб. Тризуб, ленточки, український прапор. Ззаді на машині в мене наклейка наклеєна на багажнику. Хазяйка подзвонила, запиталася, що, як справи на роботі сьогодні. Я, ну, розказала, що я зробила сьогодні, то сьо, що там гараж не докінчила мити сьогодні. Вона каже: "Добре, тоді завтра залишишся знову тут. Домиєш гараж, а вже четвер-п'ятниця вже поїду туди, де вона є, в літній резиденції". Недалечко, я вже говорила, від нас, 20 кілометрів приблизно. І Називається Лос Нарехос. І за тих 2 дня я повинна помити там дуплекс двохповерховий. Я повинна закінчити там, щось падає. Жарко і відклеюється мені тримач. За 2 дня мені потрібно помити буде той дуплекс там, де вона зараз є. І все. І на другий тиждень в мене канікули. Треба зараз заїхати в магазин купити води, тому що вода йде дуже. Льоня бере на роботу з собою. Скільки він бере? Бутилку 6-літрову, по-моєму, баклажку. Чи 5-літрову. Куплю води і ще щось мені потрібно. А, хотіла собі овочі купити на обід. Брокколі, цвітну капусту, є такий набір заморожений. Брокколі, цвітна капуста, морква. Я на пару собі зроблю. Такий в мене буде обід, може ще там щось. А, консерви в мене є мехійонес. Мехійонес — це мідії. Ой, що так людей багато не треба машину припаркувати. І людей багато, звичайно, багато. Серпень місяць, з'їхалися всі сюди на пляж зі всієї Іспанії. Туристів стільки понаїжджало сюди, що магазини забиті всі. Народу багато. Добре, йду я в магазин. Все скупилася. Їду додому. Зараз. Я думала сьогодні поголодувати, не їсти нічого. Але, напевно, сьогодні ще поїм, а можливо, завтра. Хочу пробувати зараз голодувати по одному дню в тиждень і так збільшувати дні поступово. Спочатку один день в тиждень, потім два рази в тиждень. Подивимося, вийде в мене чи ні. Тому що коли я голодую, я на інтервальному голодуванні я вже говорила довго, коли я так їм, То я себе класно почуваю. Мені легко, немає ніякої тяжесті. Трясеться камера, телефон. Проїжджаю через село тутешнє. Сьогодні п'ятниця вечором, знов закупка в нас невеличка. На протязі тижня ще там докупляємо воду, молоко, хліб і м'ясо, якщо треба, ще докупимо. Так, купила 5-літрову таку бутилку олії, вона подешевшала, зараз по 2 євро 79 копійок. Молоко з кальцієм, дві пачки упаковки. Тінто де Верано, то таке як вино з, не знаю, з Кока-Колою, з якимось освіжаючим таким напитком. Прикольне на літо, дуже класно. Атун упаковка, там 6 штучок. Пакет салата, бразильські горіхи. Давно їх не було, вони появились, зараз взяла. Вони дуже класні, тому що там дуже багато йоду. Хліб заморожений такий з чесничком. Бутилка вина білого. Кока-кола, оливки теж класні, такі там з перчиком, з чесничком, з різними спеціями. Баночка кукурудзи, заморожені такі штучки, рабас називається. Не знаю, що це таке. Морське щось, чи то кальмар, ну то не кальмар, то якийсь потон. Я не знаю, я переводила і переводить так само потон. Ребра, таку упаковочку. 3,70 коштує така. Такий кусочок гарний. Сир баранячий, твердий. Курка одна. Дві упаковочки взяла ось таких набір колбасок. Завтра будемо жарити на вогні. Ковбаски такі. Упаковку фаршу, упаковочку ванільного цукру. І взяла такі пакети супові. Різні там спаржа, шампіньйони. Я роблю підливку з цього грибну. І додаю ще білі гриби туди, і дуже класно виходить. Ну і такі курячі різні супчики. Теж до супів даю, якщо варю. Отака на сьогодні закупка.
Я кажу, на протязі тижня ще докупляємо багато чого. Так що наразі ось така закупочка. Ой. Я позаймалася трошки спортом. Зараз почала займатися, тому що так далі не можу продовжуватися. Ой, як я виглядаю, то треба міняти. З роками дуже тяжко похудати. Але зараз я місяць вже займаюся, день займаюся, день ні, через день. Подивимося, які будуть зміни. Жара неймовірна. Потію. Ну, це добре з одної сторони. Ось. Подивимося, поки що за місяць не скинула нічого. Мені взагалі неможливо, я так бачу. Тяжко скинути. Скидаю пів кілограма, кілограм, потім вони знову надходять. Але лишати не буду. Буду далі продовжувати потіти. Фух. Так що буду вам говорити, кому цікаво, про мої успіхи у спорті. Побачимося.